Триває ефір громадського інтерактивного телебачення та Радіо 1. З нами на зв'язку Юлія Шаіпова, координаторка проєктів Центру економічного відновлення. Вітаємо вас, пані Юлія.
Вітаю.
Головна тема в міжнародній політиці сьогодні – це саміт. Щоправда, не знаємо, як правильно його називати. Це ще двадцятка чи це вже все ж таки дев'ятнадцятка, як сказав наш президент?
Я думаю, що це дуже хороший крок, який зробив пан Зеленський, тому що він чітко зазначив про те, що Росія не має більше залишатися частиною цивілізації західної та разом з клубу розвинених країн і не має права брати участь в таких дискусіях, бо конструктивного внеску від неї чекати не доводиться.
Найбільш обговорюване питання – це 10 пунктів Зеленського, які він запропонував заради встановлення миру, і їх вже порівнюють з 14 пунктами Вудро Вільсона. Ці пункти, власне, стали основою для повоєнного облаштування світу. І чи говорить це про те, що світ уже знає переможця цієї війни? Зрештою, йдеться мова про те, що буде вже після поразки Росії встановлення миру. І що це за сигнал, ви як експерт, може, нам більш детально про це розкажете?
Цей виступ Зеленського є дуже цікавим з тої точки зору, що це перший виступ, в якому він так комплексно описує, що Україна бачить головними викликами і як саме вона бачить вирішення цих викликів, які є рішення проблем. Тому що насправді це дуже велике спрощення казати, що ми чекаємо лише до окупації території, хоча це безумовно дуже важливо, це ключове, але це не єдиний виклик, який стоїть зараз перед Україною, перед світовою спільнотою. Це безумовно приємно, що порівнюють з 14 пунктами Вудро Вільсона. Це говорить про значення, яке світ вкладає в цю промову. Але разом з тим, напевно, краще би, щоб ця промова не стала 14 пунктами Вудро Вільсона, бо вони ж ніколи не були втілені на практиці. Тому важливим є те, щоб держави прислухалися до пропозиції України, і насправді той ракетний обстріл, який триває в Україні, він, напевно, тільки буде зміцнювати рішучість держав протидіяти російській агресії.
То, пані Юлія, ви якраз пов'язуєте з тим виступом Зеленського на G-19, ось ті масовані ракетні обстріли, які зараз тривають по всій Україні. Як правило, рашисти зараз б'ють знову ж таки по енергетичних об'єктах, щоб залишити людей без світла, без зв'язку, без тепла напередодні морозів, які обіцяють синоптики.
Так, безумовно, це пов'язані події. Про це говорило наше командування, що ми очікуємо масованих обстрілів в дні проведення саміту Великої Двадцятки. І це вже не перший раз. Тобто справа, я думаю, не стільки в промові президента, а в тому, що Росія у такий спосіб виражає свою зневагу до інституцій, світових інституцій. І це ж вже не вперше, коли масовані обстріли трапляються, наприклад, в день візиту генерального секретаря Організації Об'єднаних Націй до Києва або під час засідання Генеральної асамблеї ООН. Це спосіб Росії показати, що вона думає про мирне врегулювання нашого міжнародного збройного конфлікту. Так? Тобто маємо дивитися на дії, а не на слова. Коли вони заявляють, що вони відкриті до переговорів, ну от їхня справжня відповідь на те, чи готові вони до переговорів.
Ну і очільник нашої МЗС пан Кулеба в Твіттері написав, що Україна чекає реакції від G-20 після масованої ракетної атаки. На вашу думку, якою може бути ця реакція? Чи вона буде, чи це знову будуть якісь заклики до обидвох сторін? Якраз про це написав сам Кулеба, що станьте на бік людей, а не воєнних злочинців, і, будь ласка, уникніть закликів до обидвох сторін.
Ну, насправді треба розуміти, що на відміну від G7, де збираються країни, які нас безумовно підтримують, G-20 – це більш така розрізнена група, яка має серед учасників країни, які не є однозначними союзниками України, так? Тобто це, наприклад, Китай, це Індія, і очікувати від них засудження російської агресії, ну, напевно, не варто. Разом з тим, наскільки я чула про сигнали, які є з полів цього форуму, цього саміту, є ймовірність того, що буде підписано все ж таки комюніке, і воно буде підписано навіть представниками Росії, що досить дивно, і західні політики це вважають, ну, такою своєю дипломатичною перемогою, тому що кажуть, що, ну, це добре, що нам вдалося вмовити Росію підписати комюніке. Але зрозуміло, що в цьому комюніке не буде формулювань, які будуть однозначно покладати вину на Москву. Інакше би вони таке комюніке не підписали. Тобто, якщо і буде спільна заява, то вона буде казати про необхідність зупинити конфлікт, зупинити кровопролиття, про те, що війни – це погано, але не буде однозначно там казати про те, хто винуватий.
Тобто це швидше якась декларативна заява, яка за мир в всьому світі, яка не потягне за собою якихось практичних наслідків, так?
За мир у всьому мирі, так?
Так, але цим, в принципі, відрізняються більшість заяв міжнародних інституцій і всяких самітів, але це важливо для консолідації підтримки. Тобто після масованого ракетного обстрілу я впевнена, що більше держав будуть готові підтримати жорсткіші формулювання в цьому комюніке. Вони допомагають формувати єдність світової спільноти, вони допомагають чіткіше визначати полюси та береги, де є добро, де є зло. І обстріл цивільного населення – це є щось таке, що не важко класифікувати та, в цій діалектиці. От, тому більше країн стануть на нашу сторону.
Ну і ще та стосовно розмови президентів США і Китаю, як ви розцінюєте ось цю зустріч Джо Байдена і Сі Цзіньпіня? Чи дійсно вони знайшли якісь спільну мову, якісь спільні платформи щодо подальшого співіснування цих двох, можна сказати, вже наддержав?
Я не думаю, що це можна назвати вже готовим рішенням, як дві держави будуть далі співіснувати. Але однозначно добрим є те, що вони шукають кроки, шукають способи якось порозумітися. Це говорить про те, що Китай насправді не буде підтримувати Росію дуже відверто найближчим часом. Тобто Китай намагається знайти такий баланс для себе, так, щоб не покинути Росію, з якою у нього стратегічне партнерство, і разом з тим не дуже сильно підставлятися під санкції та Сполучених Штатів і Європейського Союзу. І той факт, що вони прагнули цієї зустрічі і видали якусь спільну заяву, говорить, якщо не про порозуміння, то принаймні про бажання і перші якісь спроби його знайти.
Ну, головний меседж, який пролунав в результаті цієї зустрічі, це те, що і США, і Китай однозначно стоять на позиції про неприпустимість навіть погроз щодо застосування ядерної зброї. А ядерна зброя – це останній аргумент Путіна у цій війні. На фронтах він програє, терором досягти теж нічого не вдається. І Китай, який досить, ну, можливо, і не союзник, але, скажімо так, далеко і не ворог Росії, так, він дав досить чіткий сигнал, що він нагадав, що також є гарантом Будапештського меморандуму по відношенню до України. Тому Росія розуміє всі наслідки застосування цієї ядерної зброї, але постає питання, все ж таки, Путін, програючи війну, зважиться на цей крок, чи ця спільна заява Китаю і США все ж таки зупинить Кремль від такого кроку?
Ну, ми не можемо знати, що відбувається в голові у Володимира Путіна. Це якби об'єктивна реальність, так? Тому сказати, там, застосує він чи не застосує ядерну зброю, жоден експерт не може. Але однозначно така заява буде фактором, який буде враховуватись Росією при прийнятті рішення, тому що Китай – це держава, від якої Росія наразі залежить якнайбільше. І без підтримки Китаю, навіть хай такої прихованої і неповної, ну, Росії буде дуже важко, передусім навіть на дипломатичній арені. От, тому це однозначно буде фактор, який вони будуть враховувати при прийнятті рішення.
Пані Юлія, ще не можу мене запитати. От вчора після відвідування президента Зеленського, де окуповано Херсона, багато рашистських пропагандистів волали, чому не завдають ракетних обстрілів по Херсону, коли там знаходиться президент Зеленський. Натомість ось саме сьогодні прилетіли ці ракети. Чим ви можете пов'язувати ось те, що, на щастя, вчора не трапилось?
Ну, насправді зрозуміло, що візит президента Зеленського у Херсон – це подія, про яку не так багато людей знало. І я не знаю достеменно, але припускаю, що про неї було повідомлено вже після того, як президент опинився в зоні ураження російської артилерії. Разом з тим, сьогоднішній обстріл, ми знаємо, що Росія має труднощі з відновленням свого запасу крилатих балістичних ракет, і вона їх збирає, накопичує, да, для того, щоб завдати одночасного масованого удару по енергоінфраструктурі. Так, це ефективніше, це з її боку ефективніше. Це більші збитки для нас, більша ймовірність того, що вони пошкодять, серйозно пошкодять об'єкти нашої критичної інфраструктури, коли одночасний удар ракет, не факт, що всі вони будуть перехоплені системами протиповітряної оборони. Тому ми знаємо, що вони їх накопичують. І для того, щоб завдати одночасного удару масованого. І з урахуванням того, що відбувається саміт G20 і G-20, і Росія завжди використовує такі нагоди, щоб продемонструвати свою зневагу до міжнародного співтовариства, то було досить очікувано, що саме сьогодні буде завдано масованого удару, про що й повідомляло командування наших повітряних сил.
Пані Юлія, якщо вже ми почали говорити про Херсон, то сталася там така прикрий інцидент, коли іноземних журналістів позбавили акредитації за те, що вони виклали кадри, відзняті в Херсоні ще до того, як офіційно дозволили це зробити. І зараз ми переймаємось тим, чи не вдарить це по іміджу України власне, в інформаційному полі діяльності, адже для нас важливо доносити інформацію про те, що відбувається тут, чи як на це можуть відреагувати демократичні країни, які нас підтримують.
Я думаю, що це суттєво не вплине на нашу підтримку, але це однозначно комунікаційний провал, можна так сказати, або комунікаційне недоопрацювання. Тобто я не думаю, що наша влада, наше військово-політичне керівництво не хоче, щоб там були присутні наші іноземні журналісти. А вже ж це дуже, дуже корисно для України, що вони там присутні. Питання в тому, як доноситься інформація до цих журналістів, коли можна, на яких умовах можна. Бо навряд чи журналісти, в порушення усіх заборон там, Генштабу поїхали знімати сюжети у Херсоні. Найбільш ймовірно, що просто відбулося непорозуміння. І оці навички комунікації, в тому числі зовнішньої комунікації, нам вже ж треба покращувати. Але в цілому, я думаю, що порозуміння буде знайдено, тому що в цю історію включилось вже і громадянське суспільство, і журналістська спільнота, і переконана, що військово-політичне керівництво розуміє, наскільки важливою є робота журналіста на деокупованих територіях, і буде знайдено рішення, яке дозволить і не наражати на небезпеку цивільних, і військових наших, і наші операції, планування до них, підготовку до них, і водночас висвітлювати події, доносити правду міжнародному співтовариству і українському народу.
Дякуємо вам за ці коментарі. Отже, нагадаю нашим глядачам та радіослухачам, Юлія Шаіпова, координаторка проєктів Центру економічного відновлення, була в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо 1. На все добре, тримаємось.
Дякую, до побачення.